І сьогодні у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі збирається на нову зустріч так звана коаліція охочих. Ця ініціатива об'єднала довкола себе зо три десятки країн, а очолюють її Лондон та Париж. Це перша зустріч після того, як британські та французькі головнокомандувачі побували у Києві і представили свій попередній план розміщення військового контингенту в Україні після перемир'я, а також розпитали у нашого керівництва про чинні потреби армії. Сьогодні ж учасники планують сконцентруватися на тому, як найкраще використати можливості кожної з країн коаліції для підтримки довгострокової оборони і безпеки України. Причому британська сторона заявила, що для досягнення тривалого миру в Україні необхідні надійні гарантії безпеки, які стримуватимуть російську агресію. І тарифна війна на паузі, окрім як для Китаю. Дональд Трамп вирішив призупинити дію більшості мит на 90 днів. Фінансові ринки після таких новин знову пішли вгору. Поки що для всіх без винятку країн діятиме мінімальна націнка у 10%, серед них і Україна. А от до Китаю американський президент був не такий приязний. Для них він підняв тарифи до 125%, і вони вступають в силу негайно. Це після того, як у Піднебесній вирішили відповісти на американські мита на 84%. Трамп розізлився на Пекін через брак поваги, але при тому трохи пізніше вирішив похвалити Сі Цзіньпіня, назвавши його одним із найрозумніших людей світу і що він хоче укласти з ним угоду. Напередодні у Євросоюзі теж оголосили, що не будуть сидіти, склавши руки, і оголосили мита у 25% на низку товарів зі Сполучених Штатів загальною вартістю у понад 21 мільярд євро. Примітно, що найдужче вони можуть вдарити по так званим червоним штатам, які підтримують чинного президента та його партію. Чи стало це причиною того, що Трамп передумав і поставив на паузу свою тарифну війну? Чи може через те, що запанікували бізнесмени та інвестори, чи несхвалення громадськості, поки невідомо. У понеділок політик стверджував, що країни цілують йому п'яту точку, аби врегулювати ситуацію.
Then the fake news wants to build it up, and it has no chance anyway.
На питання журналістів, як йому тепер можна вірити, коли він постійно міняє свої рішення, політик відповів ось так.
But you have to remain united. I think than anything else.
Якою може бути довіра до вас? Адже ви казали, що ці тарифи набудуть чинності в понеділок. Ви казали, що не буде жодної паузи, а сьогодні є пауза. То як людям сьогодні вірити вашим словам, сер?
How can people Yeah, it's not a question of that. You have to have flexibility.
Так справа не в цьому, потрібна гнучкість.
I could say, here's a wall, and I'm going to go through that wall.
Я міг би сказати, ось стіна, і я піду крізь неї.
I'm going to go through it no matter what.
Піду, незважаючи ні на що, і йтиму далі.
Keep going, and you can't go through the wall.
Але ти не можеш пройти крізь стіну.
Sometimes you have to be able to go under the wall, around the wall, or over the wall.
Іноді потрібно пройти під стіною, обійти її збоку або перелізти через неї.
These guys know that better than anybody, right?
Ці хлопці це знають краще за всіх, правда ж?
You got to go around them sometimes. You're not going to go through them.
Іноді треба їх обходити, через них не пройдеш.
So I consider, I think in financial markets,
Євросоюз додатково надасть Україні понад 2 мільярди євро доходів від заморожених російських активів. Статися це має, за словами представниці ЄС із закордонних справ Каї Каллас, починаючи з кінця цього місяця. Посадовиця мала зустріч із українським прем'єром Денисом Шмигалем. За словами Каллас, більша частина суми – 1 мільярд євро – піде на підтримку української оборонної промисловості. Також ЄС хоче до кінця року передати нашій армії близько 2 мільйонів боєприпасів. І взагалі у довгостроковій перспективі Євросоюз і Україна працюють над інтеграцією української і європейської оборонних галузей. Як визначила Каллас, компаніям у Європейському Союзі є чому повчитися в Україні у цьому плані.
Since Ukraine accepted.